Що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ми сьогодні знімаємо відео вам про доставку, про нашу послугу доставка. Доставляємо наш автомобіль Honda CR-V з пробігом 100 тисяч кілометрів. Всі ви бачили її у нас на каналі. Також приїхала ось така Honda CR-V під замовлення нашого клієнта. Як ви бачите, друзі, з пробігом цей автомобіль має, до речі, пробігу 120 тисяч кілометрів. Цей автомобіль має пробіг 100 тисяч кілометрів. І пробіги, що в тої машини, що в тої всі рідні. Ось так ми працюємо і сьогодні будемо доставляти наш цей автомобільчик. Зараз заправились до повного баку, взяли з собою кави і будемо продовжувати наш рух. Кого цікавить, слідкуйте, підписуйтесь обов'язково на канал і замовляйте послугу доставка. Що ж, друзі, всім доброго дня. Сьогодні хороший такий спокійний недільний ранок. Що ми робимо? Ми сьогодні доставляємо наш автомобіль, нашу Honda CR-V, яку ви всі бачили. Вже, думаю, в нашому YouTube, Viber, Telegram каналах, тому подібно, в TikTok так само, хто підписаний на яких каналах, ви там її бачили. Автомобіль мав пробігу, точніше має пробігу 100 тисяч кілометрів. Певні наші клієнти з міста Яготин, це за Києвом, ще 100 кілометрів, забронювали, як тільки він зайшов. Отже, цей автомобіль вже заброньований і сьогодні ми його доставляємо. Отже, вони попередньо скинули нам передоплату, завдаток на доставку. І сьогодні ми беремо два автомобілі або беремо лавету, як коли виходить, друзі, і доставляємо цей автомобіль. Зараз надзвичайно багато взагалі дзвінків, замовлень по автомобілях, тому якщо ви ще не придбали автомобіль або ви в пошуку автомобілів, телефонуйте до нас, друзі, дійсно телефонуйте, бо є ще декілька хороших варіантів, які ми маємо на продаж. Бо до нового року ми, напевно, що вже більше не приймаємо замовлень, оскільки чисто фізично ми не встигнемо їх виконати. А хороші автомобілі знайти не так просто, і вони не знаходяться за один день, за 2 дні чи там навіть за тиждень. Хороші автомобілі ми шукаємо дуже і дуже довго і стараємось вибрати як найкращі взагалі автомобілі, як найкращий пробіг, щоб був найкращий стан авто. Тому, якщо вас цікавлять хороші автомобілі, телефонуйте. У нас є зараз на вільний продаж декілька Honda CR-V, чи на механіці, чи на автоматі, немає значення, різних років, від 13 до 16, і на механіці, і на автоматах. Є на продаж RAV4, Nissan Qashqai.
G10 1.6 на бензині і два Nissan Qashqai G11 на 1.5 дизельному двигуні і на 1.6 дизельному двигуні. Один на повному заряді, на повному фулі з чорною стелею, дійсно класний автомобіль дуже. Інший на трішки простішій комплектації, але два автомобілі з хорошими пробігами, друзі. В одному пробіг 170 тисяч, в іншому пробіг 200 тисяч. Рідний. Автомобілі не фарбовані, без ДТП і без пошкоджень. Один із Швейцарії, другий з Європи. Тому так, друзі, ми підбираємо автомобілі не тільки в Європі, не тільки в Швейцарії. Підбираємо автомобілі дійсно в різних країнах, у всіх, тільки де можна взагалі знайти хороші автомобілі по взагалі таким реальним доступним цінам. Бо машин в Європі, в Швейцарії їх стоїть дуже багато. Ви часто скидаєте нам взагалі з сайту посилання на автомобіль і кажете, чи можна взяти цей автомобіль. Коли ми рахуємо вам цей автомобіль, він виходить на декілька тисяч доларів дорожче, ніж такий, як в нас продаються на ринку України. Саме тому, друзі, нелегко купити автомобіль. Це потрібно час, потрібна витримка, потрібно очікувати свій автомобіль, який ми для вас підберемо. Тому так, кого цікавить, до нового року ще, як недавно що до мене дзвонив чоловік, хоче придбати для дружини подарунок на Новий рік, хоче придбати їй автомобіль. Кого цікавить зробити для себе, хочете подарунок, для чоловіка, для дружини, телефонуйте, ми підберемо якийсь хороший подаруночок і для вас, такий, щоб служив вам не один день, не один рік, який буде дійсно служити, і ви будете ним їздити в задоволення, а не вкладати свої гроші. Оскільки в нас автомобілі всі перевірені, наші експерти, вони перевіряють автомобілі дійсно детально, що в Європі, що в Швейцарії. Ми особисто також, друзі, їздимо по автомобілі і приганяємо, підбираємо лише хороші і якісні автомобілі. Тому, кого цікавить, звертайтеся. Також, друзі, хочу сказати ще на рахунок того, що багато коментарів ви пишете. Знаю, є дуже багато таких людей, як диванні експерти, які хочуть тільки написати щось, поговорити, аби написати, друзі. Дуже часто ви пишете там повідомлення, що ми наживаємось на людях, ми заробляємо гроші під час війни і тому подібне. Так, а хто не працює, якщо так взятися, друзі? Всі люди працюють на роботах, бо хоч і війна в країні, але життя не зупиняється, життя продовжується, так? Тепер, що хочу я вам сказати про нашу роботу, про особисто от суть нашої роботи. Ми працюємо, так, приганяємо один автомобіль. От зараз, друзі, ми їдемо на Honda CR-V, от на такі, я не знаю, чи я вийду вам показати зараз. От на автоматі 120 тисяч автомобільчик має пробігу, 6,6 розхід, просто суперовий, класний автомобіль.
От, друзі, от ми цей автомобіль пригнали з Європи, так? Ми його пригнали. І також ми його розмитнюємо, як і всі наші інші автомобілі. З цього автомобіля, це автомобіль Honda CR-V 2014 року випуску, 2.2 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. З цього автомобіля в нашу державу, в Україну, пішло майже 4 тисячі доларів, тобто сказати, як податку, розмитнення. Тобто наша країна з того, що ви купите цей автомобіль, того, що ми пригнали цей автомобіль, заробить 4 тисячі доларів. За цих 4 тисячі доларів наша країна може оплатити якісь зарплати, якісь пенсії, купити щось тим самим військовим нашим, які захищають нашу країну, купити якийсь їм одяг на зиму, харчі, тому подібного, платити їм зарплати. Так само зі всіх машин, які ми приганяємо, ми оплачуємо мито і кожен наш автомобіль платиться розмитнення. За це розмитнення наша країна може зробити певні речі, такі, як я вже вам попередньо сказав. Тому, друзі, будь ласка, не кажіть, що ми наживаємось на цьому, що ми тільки заробляємо, всі працюють. Ви працюєте на інших роботах, ми працюємо на такій роботі. Звісно, ми з цього заробляємо, але і ми працюємо для того, аби країна продовжувала жити. Якщо хоч і війна, це не означає, що потрібно сісти і скласти руки. Ми працюємо, ми сплачуємо податки самі як підприємці, особисто від того, що ми підприємці, ми сплачуємо податок, бо наша фірма, вона сплачує податки в повних межах. Також за кожну машину, яку ми розмитнюємо, ми сплачуємо додатково також ввізне мито, це ПДВ, як би сказати вам так. Потім люди, які купляють у нас машинки, вони їх реєструють в сервісному центрі, в МВС, на українські номера, вони знову сплачують податок. Саме таким чином наша Україна продовжує жити, бо всі займаються своєю роботою. І тому я надіюсь на розуміння і надіюсь, що більше таких неприємних і взагалі незрозумілих коментарів в нашому взагалі каналі не буде. А кому не подобається наша робота, хто вважає, що ми наживаємось, нечесно працюємо і тому подібне, будь ласка, друзі, відписуйтесь, я не буду проти, якщо люди, яким ми неприємні, від нас відпишуться. А всі, хто з нами, я думаю, знаєте, які машини ми приганяємо, що ми працюємо на благо взагалі не тільки людей, а на благо країни. Ми стараємось підтримати якомога більше країну, як так само, як і податками, так само ми і приганяємо автомобілі на ЗСУ, які ми не закидаємо, ми цим не хвалимося, але ми дійсно приганяємо також автомобілі, привозимо і на Збройні Сили України. І так само допомагаємо фінансово. Але, друзі, це все не для того, аби похвалитися, це просто хочу вам пояснити трішки ситуацію. Тому надіюся на ваше розуміння. Дякую, хто з нами, хто дійсно стежить за нами, хто хоче собі хороший автомобіль, стежте за нами і далі. І якщо ви купите автомобіль в нас, то повірте, що ви будете ним однозначно задоволені. Всім бажаю подальшого перегляду нашого відео, як ми будемо доставляти наш автомобіль. І будьте з нами далі, далі більше.